Добрий день, любі хлопчики та дівчатка!
Малята, на минулому занятті ми говорили про те, що прийшла красуня зима. А чи знаєте ви ознаки зими? Пропоную нам сьогодні пограти в гру «Зима. Так чи ні?» Що це? Так, сніжинка. Це ознака зими? Так, сніжинка – це ознака зими. Що це, малята? Засніжене дерево. Це ознака зими? Так, правильно. Засніжене дерево – це ознака зими. Що це, малята? Квітуче дерево. Це ознака зими? Ні, квітуче дерево – це не ознака зими. Це ознака весни. Що це, діти? Це квіточки, тюльпани. Це ознака зими? Ні, квіточки тюльпани – це також не ознака зими. Тюльпани – це ознака весни. А що це, малята? Так, новорічна ялинка. Це ознака зими? Так, правильно. Новорічна ялинка – це ознака зими. Діти, а як ви думаєте, сильна спека на дворі – це ознака зими? Ні. Сильна спека – це не ознака зими. Сильна спека – це ознака літа. А це що, малята? Кавун. А кавун – це ознака зими? Ні. Кавун – це також не ознака зими.
Це ознака літа. Малята, а як ви гадаєте, сильний мороз – це ознака зими? Правильно, молодці! Сильний мороз – це ознака зими. Діти, а як ви думаєте, різнокольорове осіннє дерево – це також ознака зими? Правильно, осіннє дерево – це не ознака зими. Це ознака осені. Правильно, малята, дуже добре.
До побачення, малята! До нових зустрічей!